Але щоб хто не говорив, сміятись ми будемо, знаєте коли? Коли якщо тут аж вродить гречка. Я буду тоді сам ржати, короче. <coughs> Ви собі не представляєте як. Так, он бачу, опять злива йде. Вон ця хмарка зараз прийде, нам опять всуне, короче, сюди водички. Короче, зараз сама більша проблема, це зараз нам допригати, досіяти. Все-таки це поле. А, літаю трактор. І, короче, цей. І прилетіти сюди, накрити хізлаком. Забрати цей мишій. Знаєте, в мене якесь таке відчуття. Я не хочу загадувати, що тут ще й буде гречка така, що йо-майо. Чому? Тому що сечі тут влито йо-майо. До кучку був, був нагріб. Здав чуть назад, сіва нова і розгребла, короче. <laughs> Не знаю, тут, блядь, сівалка, блядь, зроблена з хорошого металу. Не накручує, не набиває, сушники не забиває. Зато гречка не затримується в сім'япроводах, тому що сошники вон літають, короче, планувати їм приходиться цю земельку. Аж підпригують, вискакують, що то там. Турбодиски йдуть, воно чуть ли не на всю. Роблять свою справу. Щось там виходить. Короче, давай всім до перемоги, лаєчки. Сережка, якщо дивишся відоси, я не здаюсь, бля. Давай быстро все до перемоги. І вертайся быстріш додому, короче. Бо я навіть не знаю, як я буду один той комбайн зараз ставити на ноги. Там буду крутити. Зараз задача швидко покропити все. Знайти цей гліфосат грьобаний. Десь і покропити швидко всю сою, бо бур'яни там починають після таких дождиків і температури лізти. Коли покропиться вже соя, тоді можна буде приступати і до комбайну. Опять я до кінця доходжу. Тут, короче, холдинга кукурузка. Щось вони чи тут не досіяли, чи провтикали, бо там вона гарна, тут ні. Так, заходимо на розворотик. Короче, чаєчки прилетіли до нас. Так, маркера поміняти місцями. Короче, всидіти не можна, блядь, тут, вибачайте, картинка пригає. Бо ж не можна всидіти. Маркера на силу он видно, короче. Ну ви бачите, яка брила. А тут, в принципі, получается, да?
Более-менее рівно. Все-таки турбодиски роблять свою, ді... свою справу. Не буду я казати, прийдеться мені завтра тут оприскувачем попригати трошечки. Ну, в Амазона є штанги, амортизатори. Нормальні. Не буду я тут літати, я думаю, вже бачите, як люди сіно скосили. Скосили і оставили, коротше. Ну, це не сіно, це опять була тут пшениця, коротше. Бачите, які колосяри. Ну, вже третій рік точно пшеницю я тут не мав збирати. Бо того року у мене на цьому полі, якщо хто, ну, помнить, був супер ноутіл. А потім я сюди не встиг його приїхати нормально обробити, закультивірувати. Якщо помните, мене цього року на цьому тракторі гільза прогоріла, на Х Т З турбіна накрилась, ну, типа там, коротше. Були свої, типа, нюанси. І за те, що не вистачало хлопців, то й, коротше, ще й затягувались ті ремонт. А зараз вже взагалі хлопців нема. Остався один. Ну нічого, прорвемо. Лаєчки, підписочки. Я буду вам приїжджати, знімати, що на цьому полі у нас вийшло. Но якщо вродить гречка, пацани, я не знаю, блядь. Я тоді купляю там пару ящиків коньяка, і всі мої підписники, які захотять приїхати подивитися, як я її буду молотити, буду той коньяк пити, походу, і будемо всі сміятися. Ну, коротше, що вийде? Не вийде, кажу. Через недільки дві-три приїду, буде дисковочка і буде посіяна насінньова ділянка пшениці. Поділю пополам пшениці, посію ячменя, іменно на насіння. Буде ранній посів, пшеничка хорошо покущиться, ми її там приб'ємо. Опять сусіднє підприємство попробуємо, попросимо, щоб вони зимою сюди залили чим більше сечі. І я думаю, насіння буде нормально. Підписочки, лаєчки, всім пока.